Сьогодні у нас 9 серпня. Доброго дня вам усім. Дивіться, що я знайшла. Оце вейгела така рожевого кольору. І чого це вона почала квітувати 9 серпня? Я прямо не розумію. І ще тут, бачите, навикидала багато бутончиків. Чудо, чого це вона? Зазвичай вона квітує весною. Оце така у мене гарна форзиція, дівчата, гляньте. У неї такі, бачите, листя. О, такі варієгата. Мені так подобається, дуже гарно. О, бачите, яке листячко. Ранньою-ранньою весною вона квітує, геть без листя, а тоді наростає листячко. Листячко таке прямо гарне. Бачите, прямо тако ободочок білесенький. Подобається мені така форзиція. Хочу вам показати свій дитячий садок. Гляньте, що робиться. По обидві сторони, тако скільки йдеш, стільки дитячий садочок. Вон скільки рослинок. Рослинки різні. Є більші, є менші. Ось які гарні. А ось дивіться. Вже, о, бачите? О, починає. Це мій дитячий садочок. А оце, мої дорогенькі, оце розсада, це кали садові. Тут були такі невеличкі цибулинки. І дивіться, скільки в мене, бачите, в горщиках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 горщиків отакі. На той рік скільки буде кал. Будуть різного кольору. І червоні, і жовті, помаранчеві, темні. Ну, різні-різні. Оце стільки, ось, бачите, то я їх повисаджую. 7 горщиків.
Це все маленькі гортензійки, які більші, які менші, але це все дітки. Оце сорт квітує вже давно-давно. Один із перших. Теж малесенький. Він такий невеличкий, бачите, він не буде здоровецький. Перший раз квітує. Була посаджена манюсічка, манюсічка така гілочка, і тоді прищипнута. Отакі лаймові квіточки в нього. Оце, дорогі мої глядачі, це ці гортензії, які я вам предлагала, що у мене лишній злишок. Це крупнолисті гортензії із серії садова гортензія рожевого кольору. Доброго дня, дорогі мої дівчатка. Ви питали у мене за гортензії, які я буду висилати саджанці. Гляньте, зараз на сонечко даже вам покажу. Ось, щоб вам було видно. Дивіться, вони посаджені в горщику по дві штучки. Ось гляньте, бачите, вам видно. По дві штучечки посаджені. Дуже така листя здорове, гарне. Таке, ну, дивіться, воно прямо блистить, глянцеве. Отака рослинка. Далі. Зараз, зараз, зараз. Ось ось. Да. Отака, мої хороші, рослинка, дивіться. Ось, дівчаточки. Їх по дві штучки. Бачите, по дві. Ось. Дуже гарна. Будь ласка, кому подобається, будь ласка. Ось о. Так само. Дві штучки, бачите, з землі вже пішла третя. Ось видно навіть корінчики. Гляньте, мої дорогенькі. О, листя все здорове, гарне. Три. І ця. Ну тут, бачите, одна гілка гарна, ось отака, а одна трошечки, бачите, маленька. О. Дивіться, мої хороші, хто питав. Ось. Дві вже забрали, оце ще чотири штучки є.
Ось я зайшла вам показати, з якого сорту це узяті живці. Бачите? Ось такий він насичений, молоденький, коли вони квітують. Він уже квітує вже, мабуть, 2 місяці. От. Ось такий насичений рожевий колір. Потім получаються отакі, бачите, серединочка остається тільки. А тоді ось, це сама старша квіточка. Кущі не дуже здоровецькі. Отакого десь розміру, дивіться, не дуже здоровецькі. О, я вам скажу, у мене їх багато. Ну і правда, я на півдні, то я нічим не укриваю. О, отакі гортензійки. Якщо подобається, пишіть, можу вислати. Ну що ти за акробат такий? <laughs> Мурочка, Мурочка. А така, а така, а така гуляється. Мура, Мура, Мурася, Мурась, Мураська гуляється. <laughs> Киценятко таке на дачі прибилося. Прибилася така киценятка. Ай така, ай така. Мурася, Мурашка, Мурочка, Мурулька, Мурочка. Заховалась. Мурася, киценятко мале. <laughs> Мурашка. Ай така, ай така, ай така гуляється. Мурочка. Я хороша девочка. <laughs> Виглядає. Хто виглядає? Хто? Мурочка. А, ти така хороша. Мурашка. Хто гуляється? Ай, ти моя халёся така. Ти моя така халёся дівчонка. Дівчонка така. Ой, дивись, упадеш, господи. <laughs> Господи, да що ж це такі шустрі? Сюстра така. Сюстра така. Мурася.
От, все, пригнула. <laughs> Тітики баловані, тітика балована дівчоночка. Мурчка, ра, ра, я їх кормлю. Прибились двоє кошеняток. Девочка и мальчик. Девочка и мальчик. І це девочка Мурка. І така Мурася. Ось така Мурася балована, балована. Ну, ось, бачите, вже геть свій. Геть свій прийшов. Мій хороший хлопчичок, мій хороший. Ой, хороший хлопчик мій. Да, киценятка маленькі. Мурічок, Мурічок маленький. Ого, який зубатий. Який зубатий. Мурічка. Мій хороший. Тигрик домашній такий, тигрик. Сейчас впадеш. Мурчик, впадеш. Мурчик, Мурчик. Впадеш. <laughs> Хороший. О, такий зайчик. О, такий зайчик. Мурінька, Мурінька. Муря, Муря. Хороший, хороший. Ось такі дві каценятки підкинули нам. Отакі. Вже будуть насі, да, насі.